Вітаю, друзі! Ми з побратимами, воєнними волонтерами благодійної організації Благодійного фонду «Козацький» виїхали на схід. Веземо нашим військовим хлопцям військову допомогу. Цей запис, це буде такий репортаж з роботи воєнних волонтерів. Їдемо далі по дорозі. Їдемо в такий час, в який вже багато людей солоденько сплять. Так, цивільних не годуємо. Така чудова, бачите, вся стіна увішана шевронами хлопців, які тут столувалися. Донецької області нарешті. І ми несемо і свою лепту.
Приєднуйся до рядів благодійного фонду «Козацький».